Сьогодні у випуску про роботу дитячого відділу в Стрийській районній лікарні. Онлайн-флешмоб до дня народження Шевченка організували на Стрийщині. Юні стрияни здобули перемоги на чемпіонаті з боксу. Деталі у новинах Стрий ТБ. Чи не найгірше для батьків, коли хворіють діти, і в той момент першим ділом шукають кваліфікованої допомоги. У Стрию консультацію педіатрів можна отримати в дитячому відділі відокремленого підрозділу лікарня інтенсивного лікування або ж колишній Стрийській районній лікарні. Педіатричне відділення розташоване на четвертому поверсі. Тут працює і стаціонар.
Наше відділення налічує 30 ліжок, із них 5 до року. Обслуговується чотирма ординатором, лікар-ординатор, педіатр і чотирма черговий лікар, ургентний педіатр, їх є шість.
За потреби маленьких пацієнтів залишають в стаціонарі. Тут цілодобово можна отримати допомогу педіатра, хірурга, травматолога, реанімолога та анестезіолога.
Персоналом дитячого відділення надається допомога дітям практично від 5 днів до 18 років.
Що важливо, тут 24 на 7 за потреби проводять лабораторну діагностику, рентген та ультразвукову діагностику.
Поступають діти по направленню, перш за все, по направленню сімейного педіатра або в ургентному порядку. В ургентному порядку то інколи привозить їх швидка допомога, або діти йдуть з батьками по самозверненню.
Зараз тут стаціонарно лікуються 28 діток, з них 4 немовлятка, яким менше року. Всього ж за минулий рік в стаціонарі пролікували більше ніж 2000 маленьких пацієнтів із Стрийщини та навколишніх районів.
Такі пікові місяці чи дні, чи тижні епідемії грипу, то бувало і до 70 дітей.
У відділенні лікуються діти з захворюваннями дихальної, травної, сечостатевої системи. Для покращення надання допомоги хворим у відділенні є апарат штучної вентиляції легень, а також два підігріви для немовлят. Лікарі радять батькам бути дуже уважними до здоров'я вашої дитини. У діток всі захворювання розвиваються стрімко і переносити візит до лікаря на завтра, на кінець тижня чи наступного разу не варто. Бережіть себе і своїх дітей і будьте здорові. Оля Новак, Роман Копринець, головні новини для Стрий ТБ.
Героя з Моршина посмертно нагородили орденом Хрест Героя. Анатолій Фалач загинув 24 листопада 2022 року при наступі біля населеного пункту Бахмутське Донецької області. Відзнаку родині загиблого воїна особисто вручили уповноважені 46-го окремого стрілецького батальйону. Вічна пам'ять герою. Онлайн-флешмоб «Борітеся, поборете» оголосили в Грабовецько-Дулібівській громаді. Традиційно березень є місяцем Шевченківських днів. Цьогоріч відзначаємо 210 років з дня народження Великого Кобзаря. Якщо хочете долучитись до флешмобу, то вам потрібно у Фейсбуку опублікувати відео з улюбленим віршем або ж цитатою Шевченка. Обов'язково ставте хештег «Борітеся, поборете». Чергові здобутки юних стриян. Спортсмени Стрийської федерації боксу взяли участь в турнірі, що відбувся в Рівному. Наші спортсмени провели по два поєдинки, за результатами яких Олег Луців, Вадим Мирош, Юрій Яцура, Андрій Гриб, Олексій Шевченко і Тетяна Якимець посіли перші місця. Арсен Лобода виборов бронзу. У четвер, 7 березня, хмарна погода протримається в Стрию увесь день. Вночі йтиме дрібний дощ із снігом, вранці, вдень і ввечері без опадів. Вночі плюс 2, вдень 6 градусів тепла.